Друзі, всім привіт! Мене звуть Віолета Цап, ви на YouTube-каналі 21 Ужгород, і це програма «На часі». Якщо ще не підписалися, то зробіть це, будь ласка. Також нагадаю, що ми є у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Тіктоці, тож шукайте нас і на цих інформаційних ресурсах. Ну а сьогодні поряд зі мною жінка, яку багато закарпатців знають, впізнають, поважають. Ну, а хто не знає, для тих представлю. ВАЛЕРІЯ СКРИПИНЕЦЬ, лікар вищої категорії з ультразвукової діагностики, лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог. Вітаю вас, пані Валерія, в нашій студії. Я дуже рада зустрічі.
Дуже дякую за запрошення. Доброго вечора.
Я б хотіла розпочати нашу розмову з інформації, яку я буквально нещодавно почула. Доктор медичних наук, до речі, ваш колега, лікар-репродуктолог Стефан Хміль в одному з ефірів зазначив, що демографічна ситуація в нашій державі є вкрай критичною. Друзі, Україна займає останнє місце в світі з народжуваності. Коефіцієнт фертильності складає 0,7, а для відродження нації потрібно 2,2. Ясна річ, фактор безпеки впливає на всі ці процеси. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити про тих людей, які, попри все, залишаються в Україні, мріють про дітей, хочуть їх народжувати, але в них не виходить. І перше питання до вас: як війна і взагалі пов'язаний з нею стрес впливає на здатність жінки завагітніти, виносити і народити здорову дитину?
Хочу сказати, що, на жаль, на даний момент майже кожна п'ята сім'я в Україні не може мати діток.
Угу.
Тобто шанси завагітніти природнім шляхом дедалі менше дають шанс мати діток нашим молодим сім'ям. По-перше, стреси. Дуже вплинув на цей процес ковід, котрий майже 2 роки продовжувався.
Угу.
Зараз в зв'язку з станом війни фізично пари не можуть зустрічатися, тобто жінки перебувають на території України. Буває, що чоловіки за кордоном або десь на передовій, тому вирахувати ці дні плідності у жінки, котрі майже у кожної жінки бувають 3-4 дні в місяць, це дуже важко, тому ця проблема дуже актуальна на даний момент.
Угу. Ви сказали, що кожна п'ята сім'я зіштовхується з проблемою, що вони не можуть зачати дитину. І тут я, друзі, хочу вам навести цитату. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні частота безплідного шлюбу серед подружніх пар репродуктивного віку становить понад 15%. У деяких регіонах цей показник наближений до 20%. І це рівень, який визначається як критичний та чинить негативний вплив на демографічні показники.
А ви вже опосередковано сказали про причини, чому так стається, що це і війна, і тому що пари перебувають постійно в напрузі через оці тривожні новини.
Так, стресі.
Але от, до прикладу, якщо чоловік і жінка проживають разом, вони вважають себе здоровими, протягом декількох місяців не можуть зачати дитину. Це вже привід для того, аби йти до лікаря-репродуктолога із вашої практики, коли до вас звертаються? Після декількох місяців чи після декількох років невдалих спроб?
Угу. Хочу сказати, що наша молодь дуже досвідчена, дуже обізнана в цих питаннях, і дівчата планують вагітність, можна сказати, що зразу після того, як знайдуть кохану людину.
Угу.
Це дуже добре, тому що маємо шанс, маємо час обстежити їх. Зазвичай обстежуємо одночасно і жінку, і чоловіка. Тому я рекомендую після року активного статевого життя вже звертатися до репродуктолога.
Угу. Чи може людина бути безплідною, якщо в неї немає ніяких проблем зі здоров'ям і вона, в принципі, не скаржиться на своє самопочуття?
Так. Ми зазвичай часто не знаємо. Для того, щоб визначити причини непліддя, ми мусимо пройти певні обстеження.
Угу.
Тобто не кожна жінка проходить гормональне обстеження. Ультразвукове дослідження не завжди дає нам змогу побачити максимальну картину, тобто інколи потребує додаткових обстежень, таких як МРТ, КТ, прохідності маткових труб, а також інколи також оперативних втручань.
Валерія Габорівна, що може спровокувати проблеми з репродуктивною функцією окремо у чоловіків і окремо у жінок? Мені колись доводилося чути, що якщо чоловік у дитячому віці захворів на епідемічний паротит, якщо я правильно це говорю, в народі це, друзі, це свинка, то ймовірність того, що він в дорослому віці буде мати проблеми з репродуктивною функцією, вона досить висока.
Так, по народний свинка. Так, це є така статистика. Тому у нас є лікарі-урологи, андрологи, котрі проводять обстеження чоловічого здоров'я, так само репродуктивного здоров'я в цьому напрямку і проводять оптимально максимальні обстеження, спермограму, а також інші показники по крові, гормони, мазки, бакпосів, багато показників, на основі чого вони можуть поставити правильний діагноз.
Угу.
У жінок так само ми проводимо дослідження гормонального дзеркала, далі ультразвукові обстеження, фолікулометрію, досліджуємо наявність домінуючого фолікула, чи відбувається овуляція, прохідність маткових труб. Але це все ми можемо запропонувати жінці при первинному візиті до репродуктолога, обговорити всі питання, далі назначимо перелік необхідних обстежень, а далі запрошуємо на наступний візит і вже підводимо підсумки, інтерпретуємо результати досліджень і можемо адекватно провести лікування.
Угу. Якщо ми вже заговорили про безпліддя, то не можу вас не запитати про аборти. Чи вони впливають на репродуктивну функцію жінки?
Так, аборти вони зазвичай викликають хронічні запальні процеси порожнини тазу, малого тазу, матці, і тому вони дуже часто викликають незворотні навіть процеси і неможливість народити дитинку.
Угу. Угу. Зазвичай, так принаймні стверджують лікарі, що зміни у репродуктивній функції з'являються в людей із віком. Ну і зараз можна часто почути, що хвороби помолодшали. А чи багато у вас випадків, коли до вас звертаються зовсім молоді пари, яким ще навіть немає 30?
Так, останнім часом хочу сказати, що репродуктивний вік жінок, він пов'язаний з закладкою антральних фолікулів, тобто показники гормону, антимюллерового гормону, а також при ультразвуковому дослідженні ми можемо дослідити кількість, наявність антральних фолікулів.
Угу.
Ця цифра, на жаль, зменшується. Тобто, чим далі, тим бачимо частіше випадки, коли молоді дівчата мають антимюллеровий гормон нижче одинички. Це критична ситуація, і інколи в таких випадках навіть не можемо рекомендувати жінці вагітніти з власними яйцеклітинками, а потрібно звертатися за допомогою до донорських програм з використанням донорських ооцитів. Це дуже серйозна проблема, але чим далі, тим частіше ми стикаємося з такою проблемою.
Угу.
Ну, плюс ще вікові зміни в організмі. Після 35 років змінюється якість яйцеклітин, ооцитів, і тому не завжди кожна овуляція призводить до утворення зрілої якісної яйцеклітинки, з котрої потім утвориться здоровенький плодик, ембріон.
Я десь читала інформацію, що начебто жінкам не рекомендують уже вагітніти після 35 років, ну адже наш організм старіє і, скоріш за все, жінка у віці 40 років не може народити абсолютно здорову дитину.
Це неправда.
Це міф?
Ні, це міф. Це міф, тому що в нас часто є вагітні, на обліку знаходяться і народжують, виношують здорових діток. На даний момент є багато неінвазивних, а також інвазивних генетичних тестів, за допомогою котрих ми можемо визначити під час вагітності стан плоду.
Угу.
Так.
Давайте детальніше поговоримо про те, як ви допомагаєте подружнім парам зачати дитинку, скільки триває лікування і від чого залежить його успішність?
Угу. Хочу сказати, що проблемою непліддя, репродуктології я займаюся вже більше 10 років, біля 12-13.
Угу.
Мій досвід роботи, мої учні, команда, з котрою ми працюємо, вона складається з лікарів-репродуктологів, андрологів, лаборантів, ембріологів, операційна бригада, анестезіологи, анестезисти, медичні сестри. Тобто команда велика, медичні генетики. Одна людина не може займатися такою справою, це все командна робота. І ми за один день можемо обстежити сімейну пару і чоловіка, і жінку. Тобто у нас завдання, щоб сімейна пара, якщо приходить до нас за допомогою, ми би мали скоротити цей шлях до батьківства. Тобто завдання наше – поставити правильний діагноз, вирішити питання і допомогти чи природнім шляхом, бо не завжди екстракорпоральне запліднення – це вихід з ситуації. Тобто надати можливість батькам природньо завагітніти.
Угу.
Якщо не виходить, тоді ми можемо надати послуги в нашій клініці максимально, які світова медицина використовує в екстракорпоральному заплідненні. Тобто запліднення, шлях дослідження ембріонів генетичний, перенос порожнину матки, ведення вагітності і координуємо вагітних до пологів.
А чи багато таких випадків, коли і ви не можете допомогти подружжю подолати безпліддя?
Згідно законодавства України, ми багато таких випадків, де не можуть надати допомогу за кордоном, ми можемо надати, тобто використання донорського матеріалу, як яйцеклітин, так і сперми, також програми сурогатного материнства, а також надання допомоги одиноким жінкам, котрі не перебувають в шлюбі, а хочуть мати дитинку.
Угу.
Тому в нас є така можливість.
До запису цього ефіру ви сказали, що у вас сьогодні було близько 50 пацієнтів.
Пацієнтів. Із них було приблизно 7 звернень як до репродуктолога з бажанням мати дитинку.
Угу. І плюс до всього, як ви вже зазначили, поза камерою ви ще консультуєте в сусідній Угорщині.
Так, консультую.
Так? Якось відрізняється специфіка роботи в Україні і за кордоном? Чи зіштовхуються з однією тією ж проблемою жінки і в Україні, і там?
Хочу сказати, що ця проблема розповсюджена По території як України, так і Угорщини, там, де я працюю також, методи діагностики і можливість скорішої постановки діагнозу у нас набагато краще в Україні. Тому хочу сказати, що дуже задоволена, що можемо надавати допомогу повноцінно. Часто іноземні пари звертаються до нас в клініку за допомогою, насамперед через те, що законодавство їхньої держави не дозволяє використовувати всі методи запліднення.
Я правильно розумію, що сфера репродуктивного здоров'я краще розвивається в Україні, аніж у Європі?
Краще в Україні, так, так.
А з чим ви це пов'язуєте?
Я пов'язую з високим рівнем діагностики, як лабораторної, так генетичних досліджень, так можливості використання донорського матеріалу.
Чому так? Угу. Мені в цій студії доволі часто доводиться спілкуватися з лікарями. Ну, направду, я люблю говорити з медиками.
Так.
Вжила таке слово, напевно, недоречне доводиться. <laughs> Хочу сама себе виправити. Так от, і багато хто з них зазначає, що люди часом не звертаються до лікарів, тому що упереджено думають, що це дорого, коштів бракує і зазвичай потрапляють уже в лікарню у важкому стані.
Угу.
Можемо зараз поговорити про вартість лікування репродуктивних захворювань і чи є якісь державні програми підтримки, якими пацієнти можуть скористатися?
Так, існують державні програми лікування непліддя, і вони якби оплачують лікування, ліки, процедури пацієнтам. Туди можуть потрапити сімейні пари тільки з обмеженими показами до цієї програми. А по бажанню сім'ї ми можемо надати допомогу від простих, таких як інсемінація, внутрішньоматкове введення підготовленої сперми чоловіка, порожнину матки, до найскладніших допоміжних технологій з переносом ембріона в порожнину матки. І ціна коливається від, наприклад, 15 тисяч гривень до 150 тисяч гривень, в залежності від віку жінки, від кількості використаних ліків, від додаткових обстежень ембріона.
Угу. Ви зазначили, що тема екстракорпорального запліднення, вона є дуже обширною і що на неї потрібно виділити окремий ефір, але я б хотіла дещо все-таки обговорити в рамках цього. Скажіть, будь ласка, наскільки розповсюдженою сьогодні є ця процедура, скільки вона вартує і чи всім можна її проводити?
Мають бути чіткі покази до проведення цієї процедури. У нас існують накази Міністерства охорони здоров'я, які регламентують роботу лікарів-репродуктологів, і згідно цих наказів ми працюємо. Тому при першому візиті сімейної пари ми мусимо чітко поставити діагноз, визначити причину непліддя, а далі вже рухатися в напрямку вирішення цих проблем.
Угу.
Хочу зазначити, що дуже часто останнім часом майже 50% причини непліддя – це чоловічий фактор. Тому наші андрологи, у нас їх двоє, мають багато пацієнтів і займаються діагностикою, лікуванням, корекцією їхнього репродуктивного здоров'я.
Угу.
Раніше було так прийнято, що тільки з жінкою займалися. Тобто приходить жінка на прийом сама і займається нею багато років, а в кінці виясняється, що причина непліддя – це відсутність сперматозоїдів, наприклад, у чоловіка. Тому зараз у нас алгоритми такі, що обох обстежуємо одночасно, відразу, і тоді вже, якщо визначаємо причину, так її лікуємо.
Відразу, так?
І це скорочує шлях до...
Угу. А є якісь ризики у проведенні процедури екстракорпорального запліднення?
Ризики мінімальні. Перед кожною процедурою ми надаємо інформовану інформацію пацієнтам. Вони підписують інформовані згоди, що вони зрозуміли, розповідаємо про вплив ліків, процедур на стан їхнього здоров'я, які можуть бути побічні дії, які небажані ефекти, як поводитися, наприклад, після того, як ми перенесли в порожнину матки ембріон. Тобто жінка має відпочивати, уникати фізичних навантажень, приймати деякі ліки. Тобто ми мусимо донести до них, що вони зрозуміли, що їх очікує, які процедури, які наступні етапи, і вже при позитивних результатах, куди рухатися далі.
Угу.
Якщо, не дай Бог, негативні, тоді ми проводимо розбір консилярний. І перед кожною процедурою також у нас є консиліум, який складається з лікарів-терапевтів, гінекологів, урологів. І ми консилярно вирішуємо тактику кожного сімейної пари або пацієнта.
Але з того, що мені доводилося чути, то не кожне ЕКО, на превеликий жаль, завершується народженням дитини.
Так, це правда. По статистиці, нашої роботи нашої клініки, близько 40% у нас позитивних результатів.
З чим це пов'язано?
Це хороші результати порівняні з європейськими даними. І не завжди багато чинників може впливати на негативні наслідки після наших процедур. Не завжди всі пари сімейні мають можливість дослідити ембріони на генетику. Тобто ми переносимо ембріони зазвичай п'ятого дня, це бласти, І не завжди тест на вагітність, ХГ, хоріонічний гонадотропін, він позитивний. Але ми не розстроїмо сім'ю, а збираємося, сідаємо з ними, вирішуємо тактику наступних наших дій.
Угу. У випадку, якщо, на превеликий жаль, жінці не вдалося виносити дитину, стався викидень, ви можете їй якимось чином допомогти?
Треба знайти причину, чому стався цей викидень. Можуть бути проблеми генетичні, гематологічні, можливо, потрібні якісь оперативні втручання. Тобто діагностика, і можемо так сприяти виносити хорошу, здорову дитинку.
Угу. А скільки загалом у жінки є можливостей скористатися цією процедурою екстракорпорального запліднення? Її можна робити безліч разів?
Нема таких обмежень.
Серйозно?
Так.
Можна і 10 разів у випадку, так?
За кордоном в Європі, в Угорщині, там державою оплачується 5 процедур екстракорпорального запліднення.
Але в Україні також, здається, не 5, а менше.
А в нас менше до 3. Угу.
До 3.
Але можна робити частіше процедури.
Ну і наостанок хочу озвучити досить таку поширену тезу, яку доволі часто чую, що начебто дітки, які зачаті природнім шляхом, набагато здоровіші, аніж ті, які з'явилися на світ за допомогою екстракорпорального запліднення. Чи це правда, чи це міф?
Це міф. Наші дітки, ми спостерігаємо за нашими вагітними, котрі завагітніли внаслідок наших допоміжних репродуктивних технологій. І дітки народжуються здоровенькі, сім'ї щасливі. Тобто не було в нас випадків якихось генетичних вад розвитку або якихось хворобливих станів внаслідок впливу ліків, які ми використовуємо. Нема такого. Тобто це міф.
Угу. А можете поділитися якоюсь дуже знаковою для вас історією, можливо, пари, яка дуже довго йшла цим шляхом, аби народити дитину, і врешті їм це вдалося?
Є дуже багато цікавих історій в моїй практиці. Хочу зазначити, що в такі свята, як сьогодні, День Святого Миколая, ми сьогодні робили 3 процедури переносу. І в такі дні зазвичай всі позитивні тести. Після процедури ми на 10-й день проводимо діагностику гормону вагітності. І хочу сказати, що сьогодні були 3 жінки на таких процедурах. А історії дуже цікаві в плані такому, що саме частіше самі успішні мої пацієнтки, випадки, це там, де вони вже проходили багато разів ЕКО. В мене є така зараз вже подруга, вона проживає в Будапешті, вона мала 17 спроб ЕКО в різних країнах Європи. І в кінці вона завітала до нас, де ми їй допомогли. І зараз в неї хлопчик, Вже 5 років йому, в садочок ходить, дуже розумний, звати його Адам, розмовляє на різних мовах і дуже любить українську кухню.
Угу.
<laughs> Хочу сказати, що ці діти, вони, можна сказати, такі незвичні. Тобто вони
Чому?
більш інтелектуальні, більш активні, не знаю, але діти після ЕКО якісь більш живіші.
І ви з ними підтримуєте зв'язок, так?
Підтримуємо. Так, наші всі пацієнтки далі вже стають нашими подругами, можна казати. Завжди скидають фотографії діток, дають нам повідомлення, вітання на свята. Також ми їх завжди вітаємо, підтримуємо з ними зв'язок. Так.
Угу. Ну, я не дивуюся, адже спілкуючись з вами, відчуваю якесь таке тепло. <laughs> Ви така дуже світла і душевна людина, це дуже відчувається. І я вам дуже дякую за сьогоднішню, на мій погляд, інформативну, змістовну і для когось потрібну розмову. Будемо сподіватися, що багато пар, які зіштовхнулися з тією проблемою, що не можуть зачати дитину, в найближчому майбутньому побачать ті такі заповітні дві полоски, так? І народять здорових українок і маленьких українців. Дякую вам дуже, що ви до нас завітали.
Так, дякую вам також. І хочу сказати, що не боятися звертатися до репродуктолога.
Так, це важливо.
Так, і дивитися за станом свого здоров'я.
Дякую вам ще раз.
Дякую.
Друзі, на сьогодні це все. Я дякую, що провели свій час разом із нами. Бажаю вам гарних і спокійних вихідних. Побачимося наступної п'ятниці. Бережіть себе та своїх рідних і нехай вам щастить!